Територіальні претензії до Києва висунуло селище Коцюбинське, розташоване впритул до столиці. Селище хоче пересунути адміністративну межу від річки Ірпінь до столичного масиву Новобіличі і таким чином прихопити майже чотири тисячі гектарів лісу. Про мову ультиматуму між селищем і Києвом Валентина Доброта.
В цьому короткому листі до Київради ультимативно, в разі ненадання відповіді впродовж місяця, вважатимем таким, що погоджений, викладено суть про шалені гроші. Термін ультиматуму закінчується післязавтра. Голова земельної комісії Київради Андрій Шевченко на карті показує величезний шмат лісу, на який зазіхає сусіднє селище Коцюбинське.
А той ліс, про який ми кажемо, ну, пішов якось, ну, карти не вистачило.
Ось вона, п'ята частина зелених насаджень Києва. І це не просто дерева, тут два заповідники, і це буферна зона, так би мовити, легені столиці.
Відповідно до проекту землеустрою Коцюбинського, цей ліс вважається землями житлової забудови, які вкриті деревною рослинністю. Тобто у разі відходу цього лісу він буде зрубаний, вирубаний, і на цьому місці з'являться котеджі.
Екологи запевняють, ні Київ, ні тим паче Коцюбинське не можуть за власним бажанням змінити цільове призначення лісу. Але цю територію вже включено у розроблений генплан Коцюбинського. І екологи, і столичні урядники в унісон стверджують, генплан створений з порушенням закону. Щоправда, опротестувати його в суді навіть ніхто не намагався.
Згідно чинного законодавства, кожен населений пункт повинен мати свої межі.
Секретар селищної ради показує неймовірну турботу про односельчан. Мовляв, селище розростається, людям просто ніде жити.
Тоді частково треба е, вирішити питання стосовно забезпечення мешканців нашого селища.
Щоправда, розпайований ліс отримують далеко не селяни.
Приходить людина, ось бачите, от документ. Зареєструйте, будь ласка, мою заяву. Я їм, не я, а секретар повинна зареєструвати і занести до журналу, до реєстру.
Тобто місцеві не хоч, не ходять, не пишуть заяви.
І місцеві писали, і
Так би мовити, хороші руки віддали не один гектар лісу.
Оця ділянка, майже сто гектарів, вже у міста Києва вилучена і вкрадена. Там вже валять ліс вовсю.
Генпрокуратура вже опротестувала виділення сімдесяти гектарів лісу під забудову приватним особам.
поїдемо, я вам все покажу.
Ось вже гектарів з три повалених дерев. Секретар селища запевняє, що рубають їх лише лісники, але чи рубають тут, побачити неможливо. Величезна територія, виділена під забудови, обнесена парканом. І таких ділянок навколо Коцюбинського повно.
Будемо працювати, тому що ситуація дуже складна.
Столичні депутати вже створили тимчасову комісію для розгляду територіальних претензій. А щоб у селищної влади не було спокуси роздавати ліси далі, хочуть Коцюбинське приєднати до Києва. Валентина Доброта, Ілля Шинкаренко, Т С Н один плюс один.